Вітаю вас на каналі В'яження Спицак. Знову з вами я, ваша Євгенічка. Як ви бачите, мій процес баунті просувається. І я вже відв'язала перед. Не можу надивитися. Така краса в мене виходить. З чого в'язала? Це новиночка від Yarnart Linen Soft. Давайте я вам ближче покажу цей артикул. Linen Soft, і це номер 7409. Ось такий він гарний. Я одразу, коли його побачила вперше в інтернеті, зрозуміла, що <laughs> ні, я без нього не можу жити, треба брати. Взяла спочатку лише один моток, хотіла подивитися, як будуть викладатися ці смужечки. І коли побачила результат, ну, побігла за другим моточком, на всяк випадок. Взагалі-то я думала, міркувала так, що, можливо, я цей моточок використаю ось там біля горловини. Тому що я так рахувала, що мені не вистачить зробити так, щоб смужечки були симетричні по обох сторонах. Тож взяла, щоб було, але не знадобилося. Тому що я використала ниточку Yarnart, знову ж таки, але це вже не новинка, а старинка під назвою Style. Ось така ниточка. Я брала номер 673. Щоб в мене не було там ніяких смужечок біля горловини, я дов'язала цією ниточкою. Я сподівалася, що вона співпаде, але ні. Ви бачите різницю, так? Ось бірюзовий з моточка цього, і ось бірюзовий від стайлу. І відрізняється по фактурі трохи, бо ось ця ниточка, вона більш така ватна, а ця блистить, блищить точніше, бо там багато віскози. І тут багато віскози, але за рахунок ось цих потовщень від бавовни Та віскоза не так сильно виділяється в полотні. Я ще додавала, як ви бачите, багато-багато паєточок. Рясно-рясно вони так всипані тут. І вони різні. Є золоті, а є бірюзові. Ось такі бірюзові я використовувала. Це від Avanti Yarn, і це номер 67, здається. Так, ось він вказаний. На бавовні паєточка. За розміром паєтки співпадають. А друга паєтка золота — це ось ця. Yarnart, Paillettes. Ну, золота там єдина, тож номер, скажу вам, 8002, але ви і так його побачите. А от резиночку я в'язала окремо. Окремо в'язала її з іншої ниточки. Я її зараз не взяла, я демонструвала її в попередніх відео, де розповідала про свої покупочки. Це теж Yarnart Soft Cotton, здається, так називається артикул, і номер 40. Зараз він виглядає на екрані як такий шоколадний колір. Шоколадний, я маю на увазі молочно-шоколадний. А я взагалі-то хотіла гіркого шоколаду додати. І на картинці в інтернет-магазині цей 40-й номер був саме такий гіркий, темний шоколад. Але коли приїхала ниточка, я була в шоці, я розповідала про це. Але вона дуже гарно пасує до основного полотна. Її колір трошки інакший, аніж зараз бачите на екрані. Я намагаюсь його якось спіймати, але в мене не дуже виходить. Це не зовсім теплий такий молочний шоколад. Він трішечки-трішечки, наче в зеленцю іде. Але трішечки. І він дуже гарно співпадає з ось цими смужечками. І разом виглядає просто як так і треба. Я скаржилась на цю ниточку, оцей Cotton Soft, бо вона така скрипуча, акрилова.
Хоча там 55, здається, процентів котону є. Але ну дуже скрипить. Тим не менш, виглядає у полотні просто клас. Резиночка дуже гарно вийшла. Я в'язала спицями 2,5 і у два складення. Сама ця ниточка була 600 метрів на 100 грам. Тож, зв'язала окремо цю резиночку і потім попрала її, і попрала основне полотно, і з'єднала методом трьох спиць. Ось такий в мене тут шовчик є. І ви знаєте, мені так сподобалось, як це виглядає, наче така фабрична річ. Дуже гарно. Ну, як ви бачите, я дуже задоволена. Ось там ви бачите мої залишки, що в мене залишились після відв'язу основного полотна переда. Далі буде. Що по петлях, що по рядах. Ну, як ви бачите, я використовувала такий візерунок хвіст павича. Дуже гарний, якраз такі хвилі, начебто і дійсно це якесь море або океан. І сонечко там блищить на хвильках. Так от, набирала я 108 петель. І набирала я на спиці. Спочатку то були спиці трійочка, але десь на четвертому чи п'ятому рядочку я перейшла на 3,5. І в'язала все інше полотно на 3,5. Так. Я вже сказала, що набирала 108 петель. Тут, здається, а я не пам'ятаю, скільки в одному рапорті петель, здається, 22, якщо не помиляюсь, але я можу помилитися зараз, я не пам'ятаю. А от угору там 8 петель, точніше рядочків виходить рапорт. Отже, в мене 6 рапортів завширшки, і до пройм, здається, якщо не помиляюсь, було в мене 8 рапортів. Зараз порахую. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. 9. Так.
9 рапортів я відв'язала. Далі скорочувала, як завжди, 5, 3, 3, 2, 2 і 5 раз по одній. І до горловини в мене було ще раз, два, три рапорти. Далі я ще один рапорт відв'язала, а на другий почала скоси плечей робити. І скоси плечей в мене були по 4 петлі, а горловину я робила, там в мене було 5 центральних, а далі 3, 3, 2, 2 і 5 раз по одній з кожної сторони. Все. Ось так я зв'язала свою першу частину майбутнього джемперу Баунті. Я думаю, що це в мене знов-таки буде пагончик, бо пройма вийшла дуже коротенька. І якщо робити без пагончику, то і горловина прямо під саме горло виходить. Дуже така щільна до горла прилягає. Тож треба робити пагон, щоб вона була трошки глибша. І пройми, щоб були теж трошки глибші. Отже, буду в'язати далі. Планую в'язати однотоном, ось таким, ось цією ниточкою. Надалі, без паєточок, мабуть. Хоча, можливо, на рукавах додам, але це не точно. Отже, буду спочатку в'язати спинку без паєток. Далі буду в'язати рукави, там подивимось. І горловинку, обробку горловинки я хочу зробити бірюзовою, а не ось такою коричневою. А от рукави я хочу, знаєте, як зробити? В мене ж є другий моточок. І я можу розмотати так, щоб в мене рукави починались от з цього кольору. І тоді взагалі це буде краса неймовірна. Ну, я так думаю. Отже, подивимось, я так планую, а як вийде, ще сама не знаю. Бо плани то є плани, а реальність від них завжди дуже відрізняється. Не завжди, звичайно, але буває. Ну що, мої дорогенькі, на цьому поки що все, що я хотіла вам розповісти. Сподіваюся, зустрінемося надалі в наступному відео, і я вам вже покажу мої просування по цьому проєкту. Поки що все. Чао, до побачення!